Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім про вид тренування, який доступний всім, хто живе в містах, в багатоквартирних будинках. Я живу в дев'ятиповерховому будинку і живу на середніх поверхах, скажімо так. Ліфтом не користуюся вже багато років. Пішки зайшов та й все. І одного разу прийшла мені м- ідея, а чи не можна попробувати засікти, за скільки я, як швидко я забігаю по сходах. Та? І думаю, а ну забіжу на дев'ятий поверх. Я, дев'ятий поверх це для мене забагато, я тут дуже рідко туди заходив, так, там. І засікаю, беру свій смарт, смарт браслет, засік, включаю, щоб екран горів постійно, і час пішов, натиснув і, і бігом по, по сходах. Одним словом, до дев'ятого поверху зараз скажу. Забіг в, посередині шляху на п'ятому поверсі, глянув на смартфон, було шістнадцять секунд, шістнадцять секунд. І коли вже забіг на дев'ятий поверх, вже добігаю туди, гоп, стоп, натискаю, тридцять шість секунд вийшло. Одразу кажу, біг я, був я в кросівках, ніякого рюкзака, нічого на мені не було. Е, тепер, які, зараз вам скажу цікаво такі нюанси для тих, хто цікавиться спортом. Ну, по-перше, шістнадцять секунд на п'ятому поверсі і тридцять шість секунд вийшло на, вже на, на дев'ятому поверсі. Тобто так виходить, що е, добряче я вже за... сповільнився, тому що теоретично, якщо на п'ятому за шістнадцять секунд був, то на дев'ятому я би повинен був, якщо б я не збавляв швидкість, там десь в тридцять секунд вкластися. Я забіг за тридцять шість секунд. Е, по відчуттях, на п'ятий поверх легенько біглося, десь до п'ятого, до шостого, а от вже так от восьмий, після сьомого поверху, особливо десь восьмий вже до дев'ятого, в прямому розумінні ти біжиш і чуєш ноги, просто підгинаються ноги. Я вже <laughs> так біжу, думаю, щоб не впасти, тому що важко було. І якщо подумати, за тридцять шість секунд, а висота дев'ятого поверху, якщо так грубо, грубо, це десь метрів тридцять шість, ну приблизно там тридцять шість метрів, тридцять сім, тридцять вісім, то виходить за секунду набір висоти десь один метр виходить. По дихалці ще забігти забіг, але вже назад спускався. По-перше, мало того, що ноги боліли, і дуже гіпервентиляція була легень, пульс піднявся. Тому що, ну, це набір висоти. О, цікаво. І потім, слухайте ще уважно. Ще мені було цікаво, а ну я запитаю чатіка, думаю, чи є якісь, ну, скажімо так, можете мене зорієнтувати, хороший це результат, чи не хороший. Ну, вказав свій вік, там сорок п'ять років. Виявляється, що є насправді такий вид дисципліни, такий вид спорту. І він називається українською сходозабіг, а англійською stair running. І там орієнтується на час на підйом висоти, в підйому висоти. І дев'ять поверхів, він мені сказав, це приблизно, ага, двадцять сім метрів висоти. Я сказав тридцять шість, прошу пробачення. двадцять сім метрів висоти, якщо три метри на поверх. І в змаганнях, це спортсмен, я, я фізкультурник, я не є взагалі такий якийсь спортсмен. То в змаганнях пише, що швидкий athlete піднімається на таку висоту за п'ятнадцять-двадцять п'ять секунд. Я пробіг за тридцять шість секунд. О, тренований аматор за тридцять-сорок п'ять секунд. О, то то я є, я є, тридцять-сорок п'ять секунд. А звичайна фізична форма це за сорок п'ять-сімдесят п'ять секунд.
І спалені калорії, він говорить, вам це не буде не цікаво. Ну, одним словом, я при своїй вазі десь спалив сто п'ятдесят калорій, коли я це біг на тому. До речі, до речі, зверніть увагу, з'їв шоколадку, наприклад, якщо з'їсти шоколадку, то треба таких забігів декілька зробити, ну це, це важко. І я ще е, йому сказав, для, для мого віку, а ну скажи, які результати будуть добрі, які погано. І він десь там пошукав по своїх базах, каже, добре. І якщо дуже добрий результат, якщо б я за, на дев'ятий поверх забіг менше, ніж, або хоча б за тридцять секунд, або менше. Я забіг, пробіг за тридцять шість секунд. Добрий результат – це за тридцять один сорок секунд. Я вклався, в мене тридцять шість секунд. Посередньо сорок один п'ятдесят п'ять і слабо це більше, ніж за п'ятдесят п'ять секунд, якщо б я забіг. Отже, і він каже, що якщо тренуватися, це один раз на два тижні або раз в місяць можна такий робити забіг, або тренуватися один раз в тиждень, один раз в два тижні, один раз в місяць. Що ми з цього можемо взяти, хлопці і дівчата? Що теоретично, дивіться, от чуть-чуть в сторону відійду, читаю в треці, люди жаліються. Одні жаліються, що а чому ви не миєтеся в спортзалі? І так йдете між люди. Одні кажуть, а я не так далеко живу, я скоренько і вдома помиюсь. Інші кажуть, а я не хочу митись, тому що я там зараз грибок підхвачу і там місяцями буду потім виводити той грибок з тих, з тих, з тих душових. Інші не хочуть митись, тому що, ой, як би там як сказати, по-маленькому в тих душах ходять і, і каже, я не буду в тому всьому лізти. Одним словом, а тут ви маєте спортзал прямо біля дому. Прямо біля, вийшли з квартири, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, і, і маєте спортзал, хороший спортзал, який навантажує і ноги, і серце, і, і легені. Так що спортзал у вас під дверима, якщо ви живете в великому будинку. Е, ще який нюанс я хочу сказати про правила безпеки. Ну, по-перше, ви повинні бути фізично здорові, серце, легені, я там не знаю, що у вас, все, все ви, ви повинні самі е, взяти до уваги. Так, я, я ж не знаю, в якому стані ваша фізична форма. Це раз. І друге, ще є, ще є важливі нюанси. Перше, щоб ви розуміли, коли забігаєш, ну, наприклад, я про себе скажу, за тридцять шість секунд на дев'ятий поверх, за шістнадцять секунд на п'ятий поверх, це тіло вагою більше, ніж вісімдесят кілограмів, ну, несеться з такою немалою швидкістю, з немалою швидкістю. І тому дуже обережно, якщо ви вже це вирішили робити, ну, тренуватися, позмагатися, о, дуже обережно, щоб десь не вийшла дитина мала, або не вийшла якась бабулічка, щоб ви не знесли їх. Тому що, повторюю ще раз, на такій швидкості це, це така туша нормально так розганяється. Це перший нюанс. І другий, дивіться за собою, в якому стані ваші коліна, щоб випадково ви не, не заперечепилися і не зламали ключицю, руку, ногу, зуби, ніс, там, я не знаю, голову не проламали. Тому що скоростя хоро-, такі нормальні, і це, це сходи, це нерівно, той от. Тому обережно, хлопчики, дівчата.
Е, підходяще взуття, ніякі шльопанці. Рюкзачок знімаємо, якщо хочемо побити свій рекорд. Все. Скоріше всього, на дев'яносто відсотків я впевнений, що ви не знали про такий вид спорту, я сам не знав випадково, знайшовся. От, так що можете себе, себе перевірити. Якщо ви бігаєте регулярно, скоріше всього, ви мій рекорд поб'єте. Я не бігаю регулярно. Та, я там ноги треную, там присідання на одній нозі, на двох, то все. О, чи там з гантелькою, але, але я не бігаю. Якщо ви бігаєте, скоріше всього, ви вкла-, повинні вкластися скоріше, ніж, на, ніж тридцять шість секунд. О. І ця вправа мені краще, ніж біг подобається чим, тому що тут ще йде набір висоти. Набір висоти – це хороша штука. Все, ану, пишіть свої враження. Як хтось після відео вирішив себе попробувати, можете написати, тільки чесно, будь ласка, пишіть, о, за скільки секунд ви вклалися. Ну і чи знали ви про такий вид спорту. Все, всього найкращого.